Є! Гарна, гарна риба. Хорош. Все. Наче взяв. Так. Тут за трьох. Да. Риба, друзі, і здорова. Да, це сом. Чи здорова щука, чи сом. Сом, сом, скоріше за все, сом. Спустися як. Ти готовий, Микит?
Я готовий завжди.
Не піднімається взагалі. Нормально?
Просто тримай.
Така нормальна щука. Котлета. Ти, ну ти нормально. Всім привіт! Приїхали ми сьогодні на Десну. План на сьогоднішню риболовлю такий. Приїхали ми на вечір, будемо зараз ловити на джиг судачка, потім трошки пізніше переключимося на воблери. Ось, поки буде клювати, будемо ловити, перестане клювати, зробимо собі вечерю, гарну, смачну. На вогнищі взяли там картопельку, сальце, трошки консерв. Коротше кажучи, проведемо класно вечір, ляжемо спати. А потім десь ближче до ранку прокинемося, трошки також прокидаємо все це місце на воблери, пошукаємо головня, судачка, жереха, хто клюне, може ніхто і не клюне. Ось, основна риболовля буде трошки пізніше, вже десь з шостої ранку завтрашнього дня. Приїдемо на корчі, будемо джигувати там судака, щуку, можливо навіть сома. Я дуже сильно надіюся, що рибалка буде сьогодні прикольна і цікава. Хоча це Десна, вона тут завжди цікава. Я вам бажаю приємного перегляду. Ми будемо починати ловити рибку і показую це, це все діло вам, тому що реально вже руки чешуться закинути і зробити перший закид. Є перший судак. А це може і не судак. Хороша риба.
Здоровий завжди.
Хороша риба. Хороша риба.
Викоп. Іди сюди.
Давай ламати.
Так, я виматую. У Женька щось є, щось гарне.
Хороша риба, слухайте.
Із корчів.
Да. Щось башкою трусить, наче як щучка.
Корчів.
Ти готовий, Микит?
Я готовий завжди.
Не піднімається взагалі.
Не вбивай, може.
Ну гарна клювака була така, що може повідець видно.
І давить так.
Да, судак.
Судак, гарний судак.
Оп. Припаркований.
Іди сюди.
Прикар...
Перший вечірній судака.
Отакий. Ну, кіло нема. Такий десь грамів шістсот, може сімсот. Ну, судачок прикольний. Стукнув класно. Ще три дюйми, дванадцять грам.
І щасливий Женя.
Да, перша рибка. Перша сьогоднішня рибка. Так, будемо відпускати судачка. Отакого гарнюню. Біжи, малий, рости. Трьошечкою приходь. Біжи, хороший.
Як каменюки кинув.
Пішов. Ось така приманка. Трьохдюймовий шед в Green Pumpkin. дванадцять грам чебурашка. Кинув кудись туди під корчики. Воно трошки його стягнуло і почало зависати. І він клацнув. Гарний жерех. Риба? Хорош. На джиг? Судачок?
Ну.
Що, підіймати? Давай, прийму. Щука. Це щука. Оп. Да, щучка. Ой-ой-ой, яка свічка. Давай її сюди. Є. Вітаю тебе з першою рибкою.
О, дякую, дякую.
На десні тримай.
Ну, як її взяти?
Як її взяти?
Як її взяти, як її взяти?
Береш?
Беру. Диви, яка красива, да?
Хорош. Наган стаміно.
Ансаміну.
Три дюйми. Хорош.
Дюйма.
Так то може вона і виходила, хоча ні, то жерех був.
Хто знає.
От Діма покажи. Дім!
Еге-га.
Відпустив. Ну ти молодець, не можеш втримати рибу.
Це слабенький, що.
Пішла. Слабенький.
Да. Риба, друзі, і здорова. Да, це сом. Чи здорова щука, чи сом? Сом, сом, скоріше за все, сом. Спустися якось. Хороша риба. Фу, щука, щука. Хороша щука. Така півторашка точно. Ай, вона пішла. Ах. Зараз я. Є? Хорош. Фух.
Я викидаю.
Давай, давай. Отака щупака. Хороша деснянська риба. Опа. Довга. Гарна щука. Да, півторашечка. Десь півторашка. Знову той самий шед флагманський. На цей вже раз шістнадцять грам. Дивіться, яка гарна красуня. Така от, друзі, щучка. Зараз її зважимо. Цікаво, скільки вона важить. Я думаю, десь кіло чотириста. Ти що думаєш?
Кіло триста.
Кіло триста. Кіло шістсот вісімдесят. Кіло сімсот.
Це ніхто не вгадав.
Ніхто не вгадав. Ну, майже двушка. Кіло сімсот щука. Так, будемо цю красуню відпускати. Не знаю, чи вийде тут нормально її відпустити. Спускатися чи ні. Напевно, треба буде її трошки повідкачувати. Давай, мала. Зараз підеш додому. Ох ти. Пішла. Трошки. Вона трошки втомлена. Треба її. Треба її трошки потримати. А ну. Попливеш?
Пішла.
Может, поппером попробуем?
Може. О, смотри. Риба? Ай. Що то було? Цікаво.
Наверное, не просчитывали судачок.
З ударом чи ні?
Нет, такие. Потертости.
Покльовка. Вот тут прям тух. Угу, маленькі зубчики.
О, опять сюда.
Окунь.
Да.
Може меншу приманку треба? Є! Дивись, який гарний. На рака. Хе-хе. Рівномірочкою. Чую такий тух, тух, тух. Дивіться, який кабанчик на рака взяв. Три дюйми рак. Гарнюня. Так, що? Біжи, кабанчик, домой. Додомцю. Вот так от три дюйма рака зажрав. В шахту, да. Я не думаю, що він тут один. Може один був.
Бачиш, даже два раза.
То може той, той самий? Не будемо мільчити з приманками. О, тут якраз такий приямочок повинні стояти. І окунь, і судачок. Може щучка. Є! Окунь. З гарною підтяжкою такою, але невеличкий. Знову на рака. <laughs> Дивіться. Яка приманка, який окунець. Я таких на мікруху ловлю. А вони тут топчуть. У нього ще і в пузі щось є.
Так, а ну заспокойся, хочу тебе сфоткати гарно з раком. Так. Біжи, малий, додому. Гарнюня. Пішов в свою ямку. Така підтяжка, я думав, що це щука. Відкус хвоста. Класно. Може, зараз доловиш.
Я тебе ставить на ногу. Я так глухо, як в стіну. І ти похожа в траву.
Це не трава. Обережно, ти що?
Я думаю, приляжу.
<laughs> Втомився, да? Що це ти зловив, щучку?
Ти щось сказав.
Ну, ха. Молодець. А на що зловив?
На всі обри.
Ну, біжи, біжи. Розбирайся там сама. Чи ні? Розібралася.
Прям тут.
Угу. Кидаю пільтер. О, покльовка була зразу. Так, є якась рибка, але здається дуже-дуже маленька. Сильний удар. Ну да, жерешочок маленький. Сюди його. Вольфрамовий пільтер. Отакий. Малий. Ой. Ну ти зарився, дурний. Але зловив, бачиш. Впирався і зловив жерех. А ну показуй. На чотири дюйми?
Чотири дюйми.
Ого, а це щука. Це ти її в траві знайшов. А, що під, з-під корчика?
Так, взяла така.
Угу. Клас.
Ну що, лети.
Пішла наче.
Що плюс?
Дуже важка рибалка. Зараз сховалося сонце, стало трошки легше. Дуже спекотно, рибка не клює. О, щось Микита там каже. Піймав. Зараз подивимося. Що там? Щука? Хороша? Ух ти. Іду, іду, тримай її. Так. Слухай, то там така задушка. Ух. Ой.
Да.
Там трьошка. За саму сопельку. Все. Наче взяв.
Е, Ура!
Так. Тут за трьоха. Хорош. Хорош. Підтягуй. Держ. Є.
Є, є.
Чи да, сфоткайся з приманкою. Гарна риба. Взяв? Ух ти шо.
Маленька.
Ну вообще да. Хороша риба. І що, і що, і може розкажеш щось?
От кинув, впала на дно, думав, почну крутити рівномірочка, вона хоп, не тюкнула, чисто підсіла.
Фух, клас. Хороша риба. Так, зараз зважимо. Давай її, бери. Спробуємо зараз зважити. То вона якась неадекватна. Запускай. О, триста тридцять п'ять.
Є,
Зараз сфоткаю це. Це діло. Сфоткав. Так, пішли якось відпустимо. Треба буде її трошки повикачувати. Трьошечка йде на волю. Хороша щука. О, пішла, пішла, пішла. Да, пішла. Здорова риба. Пішла.
Я хотів відео водички тобі запропонувати.
Є рибка. Рибка є, невеличка щучка. Ти бачив, як вона трусила башкою? Прикольно. Невелика. Невелика. Ух ти. А ну слухай, така під кіло. Та ні, не під кіло. Грамчиків. Опа!
Ой, тут солідна щука.
Солідна?
Солідна щука.
Отака.
Тут уже три котлети.
Три котлети?
Три котлети.
О, прикольно, дивись яка.
Ну, пузата.
Красиво. З коси. Невеличка, грамів п'ятсот, але дуже класна. Дуже бійка, деснянська. Ось на ес ел Crow зреагувала в лосі. десять грамчиків рівномірка. Ну, так ну що, зубата? Біжи, рости. Може, виростеш колись здоровою щукою.
Ой, здесь.
Або її з'їсть сом. До речі, щука не б'є приманку взагалі. Тобто бере м'якенько, обережно, але е, в саму шахту. Тобто я веду повільно приманку, вона спостерігає за нею, слідкує, а потім просто обережно її ковтає. Я відчуваю трошки таке, знаєте, як ну, підтяжечку. Роблю підсічку і риба на гачку. Тобто це от ідеальна подача на щуку. Обережно, м'якенька, рівномірочка з паузами. Зараз паузи майже не роблю, тому що тут міляк. Взагалі ідеально глибина для п'яти грамів, але тут треба кидати далеко. Тож поставив десять і просто роблю рівномірочку. І даю тільки спочатку паузу, тому що там більше глибше. А коли заходжу вже на повну мілину, просто рівноміркою веду і все. Я думаю, що щука підіймається саме з тієї, е, з тої приямку і йде майже до самого берега.
Оця остання щучка, така, напевно, кіло двісті. Дуже потужно дала супротив, дуже потужний. Я думав насправді, що там під трьошку риба. Так, перейшло, перейшов трошки на іншу точку. Тут, правда, багнюки куча. Але ловити можна. На нашому боці йде міляка, а там поглибше круча і корчі. Ну і щучка виходить на цю міляку з тих корчів, з тих корчів кормитися. А ми її тут піджидаємо. Є! Да. І злетів рачок. А? Да. Під самим берегом. Ось така щупака. <laughs> Глотнули цього рачка. Він ось злетів, знову ес ел Crow. Дуже класний рачок. Реально дуже класний рачок. Все, визволили, визволили щучку. Біжи. Біжи, мала. Так, наш рачок. Знову зараз його начепимо. І будемо ловити. Є! Гарна, гарна риба. Хороша. Хороша щука. Ну така. Просто бодра дуже. Кіл, кілошка просто бодра. Кілошка бодра.
А.
Ти бачив, як вона гнула?
Сможешь, типа?
Да, по флюру, я не знаю, зараз спробую. Ну, відійди, може. Ні, не можу. За флю... Не знаю, за щуку. Візьмеш? Ну така. Кілошка, да?
Ну да, десь. Трошки.
О, дивись. <laughs> Випав.
О.
Випав знов. Мій трофей. О, так вона майже зійшла.
Та ні, нормально сидить.
Нормально?
Опа, тримай.
Така нормальна щука.
Котлета.
Ну ти, ну ти нормальний. Ну ти нормальний.
Отака щупака, друзі. Знову на рачка. Так, ну що, подруга, ти також біжи? Чи як? Пішла. Ну, просто я не можу ближче підійти. Втону тут, в цій багнюці. Я вже не знаю, як його надівати. Надіваю дуже-дуже-дуже обережно. Ну і трошки криво, тому що воно вже не тримається взагалі. Насправді тут можна і ставити, напевно, двійники, але на двійниках, чесно кажучи, реалізація гірша, ніж на офсеті по щуці. Особливо, особливо по щуці. Вся сила підсічки йде на два гачка. Ну, треба, коротше кажучи, нормально всіканути. А на офсет він там не закритий по суті. Тобто з нормальним таким, е, як він називається, коротше кажучи, широким тілом, що можна нормально всікти рибу і вона не сходить. От, на мою думку, офсет краще тримає щуку, ніж двійники. Так, ну що, будемо вже завершувати риболовлю. Там позаду мене і туча вже йде. Тобто не хочемо просто підні... не хочемо попасти під дощ, тому що ще йти дуже довго до машини. Коротше, по висновкам, зловив я п'ять щук чи шість, одну нормальну кіло сімсот, а й другу, в принципі, кіло двісті, більш-менш нормальну. Микита ввалив трофейну щучку три сто тридцять, а Діма наловив шнурочків, ну як таких щучок по п'ятсот-шістсот грам, штук дванадцять, каже, зловив. Але я цього не бачив. Ось. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде таких виїздів більше, аби просто час був. Всім пока.